У родинах зберегла ти дівоцтво, а після Успіння не покинула єси світу, Богородице. Перейшла ти до життя, бо ти мати життя, і молитвами твоїми визволяєш від смерті душі наші.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ще й досі, коли ми переключаємо телеканали, які воліють показувати старі совєтські фільми, ми раз у раз натрапляємо на бадьорі стрічки, що зображують розкріпачення жінки у старому суспільстві. В чому ж виявлялося це розкріпачення? Співаючи «А ну-ка, девушки, ну красавицы», наші дівчата сідали за кермо трактора, бралися за важку фізичну роботу, ставилися на ще важчі, ніж чоловіки, місця праці. Розкріпачення обернулося, може, найстрашнішим у історії закріпаченням, коли жінка перетворилася на рабиню суспільства, прив'язалася до роботи, кар'єри і поволі віддалилася від родини. Сьогодні ми споживаємо наслідки цього так званого розкріпачення, коли зруйновані сім'ї обумовлюють демографічну катастрофу, коли наш народ починає вимирати, коли рідкістю стала багатодітна щаслива родина. І сьогоднішня наша зустріч з Пресвятою Дівою є насамперед свідченням того, якою ж Бог бачить жінку у церкві, у нашому суспільстві. Часом, приносячи із зовнішнього світу, з-поза церкви, свої політичні ідеї, люди нецерковні починають обурюватися тим, а чому жінки не належать до церковного духовництва, чому їх не висвячують, і навіть з'явилися окремі конфесії, де починають ставити у пресвітерів жінок. Чи була Матір Божа меншою за апостолів? Ні. Вона була найбільшою з усіх праведників світу. І сьогоднішній день нагадує нам, як під її материнську опіку збираються в останню мить її життя всі апостоли, щоб провести її до Сина. До Сина, де вона чекатиме на апостолів, а потім і на нас із вами. Пресвята Діва дає нам відчути церкву як родину. Дає нам відчути це повсякчас своєю материнською присутністю у церкві. І кожен із нас рано чи пізно відчуває цю присутність, особливо коли втрачає своїх рідних, батька і особливо матір.
Часто згадують про те, як нині вже покійний папа Слов'янин, рано втративши матір, прийшов до церкви і, побачивши ніби вперше ікону Пресвятої Богородиці, звернувся до неї із проханням, щоб тепер, коли він втратив рідну матір, вона стала йому за матір. Так бувало з нашим народом. Не раз в історії, коли, втративши свою державу, втративши незалежність, втративши свободу, він звертався до Пресвятої Діви, і вона виявляла йому свою материнську турботу. Пригадаймо, тільки-но прийнявши християнство, українці будують у центрі своєї столиці храм, який присвячують мудрості Божій, і на почесному місці вміщують образ нерушимої стіни, Богородиці Оранти, тобто Богородиці, що молиться за нас усіх, здіймаючи в молитві руки. І навіть пов'язано було з цим таку побожну легенду, що доки стоїть ця Богородиця, доки стоятиме і Україна. І князь Ярослав Мудрий вже тоді при освяченні Софійського собору визнає нас усіх за її дітей, не проголошує Богородицю царицею, як буде прийнято у пізніші часи, а визнає її за матір і опікунку Руси України. І не випадково, що в нашому народі створено було особливу форму шанування присутності Богородиці, поклоніння покрові Пресвятій Богородиці. І на іконі стали малювати її із покровою, шаликом у руках, яким вона ніби обгортає, як мати пелюшками всіх нас, свою родину. І коли ставало важко, вона знов і знов зверталася до нас, показувала свою присутність. Вдирається в Україну орда, гине Київ, і вона об'являється перед втікачами, монахами із Києва на Почаївській горі, залишаючи їм і нам усім назавжди цільбоносну стопу, відбиток у камені своєї стопи, який знаменує вічну присутність Богородиці на українській землі. Нападають турки, і в 17 столітті вона являється перед усіма над Почаївським монастирем, відвертаючи кулі від Почаєва і обертаючи їх на тих, хто стріляв. Не так давно ми відбули чергову прощу в Зарваницю, і там біля чудотворного джерела, які все намагалися забетонувати комуністи протягом минулих повоєнних років, а воно все пробивалося, згадували про те, як зарваницьким дітям являлася Богородиця і нагадувала, що навіть у такий час випробувань вона не залишає нас.
Та й ми самі часто відчуваємо потребу материнської присутності біля себе саме тоді, коли нам важко, коли не знаємо, куди піти, що зробити. Ми тоді вдаємося до матері, навіть коли вона старенька, не виїздила нікуди з дому і не знає всього того, що ми нібито вивчили протягом життя. Але вона своєю любов'ю до нас може в нас самих пробудити правильне рішення. І ми завдячуємо матері в тому, що вона дає пораду у важкий час. Ми переживаємо і зараз непростий час у нашому житті, в житті народу і суспільства, і дуже важливо не втрачати відчуття постійного зв'язку з Матір'ю Богородицею, бо недарма і співи, які лунають сьогодні, нагадують про те, що вона, відійшовши від нас, ніколи не залишає нас самотніми. І сьогоднішній день – це день насамперед переживання її постійної присутності у нашому житті. Присутність ця зобов'язує кожного з нас бути біля неї, тобто бути в родині, не тікати, не розколювати родину, не ворогувати із своїм ближнім. Богородиця пробуджує в нас відчуття солідарності, взаємної любові, закликає і зобов'язує нас у час скрути бути разом, разом долати всю скруту, разом відбивати спроби знов поневолити нас, нав'язати нам старі віджилі суспільні моделі життя. Ми звертаємося до Богородиці як до провідниці і віримо, що саме її материнський провід допоможе нам усім разом, не поодинці, перейти і цей період випробувань, щоб зуміти разом із нею у молитві до її Сина і другої особи Святої Тройці Ісуса Христа відчути радість родини, радість бути разом, ту радість, яку добра родина відчуває, коли збирається на день народження своєї матері довкола одного столу. Вона кличе нас бути разом, бути сильними у єдності. І вона обіцяє, саме досягнувши цього, вивести нас із випробувань переможцями, так як стала переможницею всіх спокус вона, слабка діва, яка водночас стала найсильнішою з усіх людей завдяки своїй праведності і чистоті. Амінь. Слава Ісусу Христу!